І так, друзі, всім привіт! Слава Україні! ШИФЕНГ 350L. І ми возимо кукурудзу. Набрали трохи в мішки. ПТС-2 прицеп, ПТС-2, ПТС-4, коротше. На великому прицепі, ось набрали мішків. Тут дивимося, я сидю, дивлюся ззаді, щоб не було машини, і возимо кукурудзу. Отак ШИФЕНГ іде, він цього прицепа не чує. Саме головне, щоб не було крутих підйомів. І все, і возимо. Дивіться, як іде. Хто знає трактора, значить, чує, як робить мотор, що він робить практично на холостих і йде собі по рівненькій дорозі. Ну, назад, звісно, буде важко запихати, ніхто й не буде його мучити. А так від поля додому взяти в когось прицепа, переволокти, як Т-25, свободно можна. Так що ось так ми працюємо. Підписуємося, ставимо лайки. Пока-пока.